Е, Робити е, приворот на когось.
Стрьом.
Так, розмовляти з собою.
Ну, класно, якщо запитувати в себе, чи що я там не зробила, чому так, тобто шукати відповіді на свої глибинні питання. А стрьом, якщо, не знаю, з якимись незрозумілими голосами в голові, ну, це трішки стрьомно.
Так, е, робити чистку та діагностику.
Це моя сама найулюбленіша тема, тому що, щоби людина впитувала, накопичувала на себе все найкраще, вона повинна бути чиста. А ви ж не одягнете гарне, прекрасне на брудне тіло, воно все рівно бруд просочиться.
Так, бачити віщі сни.
Це класно, це додаткова інформація від вищих сил. У багатьох людей є дар, і я вважаю, що це норма отримувати так інформацію.
Е, Жити життям на показ.
І стрьом і норм, дивлячись, що ти хочеш отримати від цього. Якщо ти хочеш людей мотивувати і дати трішки свого потенціалу, то це норм. А якщо хизуватися, ну, це не дієво для людей.
Е, І останнє, приймати подарунки від чужих е, людей, типу там цукерочки від бабусі, щось в такому сенсі.
Ну, якщо своя бабуся, то клас, якщо чужа, ну, не знаю якось. А взагалі я вважаю нормою приймати подарунки від чоловіків, друзів, подружок, клієнтів. Ну, це круто, розширяйте свій фінансовий канал, канал своїх бажань.
Все, дякую.